Я пам'ятаю епізод, коли ти написав статтю для New York Times, не наймалень... не найменше видання цього світу, і ем, там був такий, це заголовок, мабуть, був так, де ти писав: «Я український солдат, і я прийняв свою смерть».
Це вони все так роблять. У мене був інший заголовок.
А який?
Я не пам'ятаю, але дуже такий простий і не пафосний.
Не такий.
А вони всі такі.
Так, але знаєш, чому якби тут, е, може і добре, що вони так зробили, бо це був такий момент, коли, так як ти кажеш, е, для людей стало відкриттям, що письменник служить в Збройних силах, так? Тобто, для, ну, тобто люди, в тому числі американці, в цей момент зрозуміли, що українська армія – це не професійні там військові, а реальні люди живі, в тому числі письменники.
Це було дуже дивно, так. Я вперше зрозумів, Сашко от казав от годину тому тут, що ніхто не хоче стати колумністом. А це залежить, яким колумністом. Деякі люди мріють стати колумністами New York Times, наприклад. Я не колумніст New York Times, у мене там вийшло всього лише три есе. А, але загалом є от які постійно туди дописують. І я відчув це після того, як у мене там вийшла перша колонка. Я відчув, от та, про яку ти зараз говориш, що таке фідбек справжній. Це коли тобі надіслали за два десь чи три тижні після того, як вийшла ця колонка, понад тисячу листів від американців. Це були листи, повідомлення якісь, загалом понад тисячу меседжів ти отримуєш від різних людей з різних куточків Америки і Канади, які пишуть, що я ветеран В'єтнамської війни, я ветеран війни в Іраку, я е, просто якийсь чувак, який на фермі вирощує коней. Але вони пишуть, і це не було жодного негативного або такого, які піддавали сумніву те, що я писав. Мене це настільки вразило. Я прочитав їх всі, звісно, що на жоден не відповів, було не до цього. Але це було щось фантастичне. І, і ніщо не перевершувало саме це. А, єдиний момент, це потім ще була в німецькій якійсь газеті виходила колонка, що мене теж вразило, це один пан з Німеччини надіслав листа на український ПЕН, бо він не знав мої адреси, він подумав, що, мабуть, ми якось пов'язані. Він надіслав роздрукований лист німецькою мовою, паперовий. І це от було дуже дивно, оскільки я не володію німецькою мовою, ну, я не можу його якось перекласти. Дякую сучасним технологіям, скануєш і можеш, але все-таки це було прямо от дивно.